Доброго дня, шановна комісія і шановні глядачі. Це експериментально-дослідницька робота на тему дослідження і розробка технології страви котлета домашня з порошком кореня ашваганди та насінням чіа з кіноа, авокадо та томатами, порошок кореня ашваганди, насіння чіа, олія з насінням льна для харчування дітей шкільного віку. Метою математико-статистичної частини дослідницької роботи є об'єктивне оцінювання якості страви. Використовуючи сучасні математико-статистичні методи аналізу для забезпечення науково обґрунтованого підходу до визначення її органолептичних та харчових характеристик. Якість страви включає сукупність її властивостей, які відповідають сучасним вимогам до харчових продуктів. Органолептична привабливість, харчова і біологічна цінність. Чому потрібні математико-статистичні методи? Вони нам потрібні, щоб уніфікувати оцінювання, перетворити суб'єктивно органолептичні дані у числові показники, порівняти зразки, об'єктивно порівняти еталонні показники, контрольні і експериментальні зразки за всіма критеріями, оцінити вплив, проаналізувати, як зміна інгредієнтів, додавання насіння чіа, льняної олії та інше вплинула на якість, отримати комплексну оцінку, звести всі показники до єдиної числової величини, яка характеризує загальну якість страви. Визначення поняття «якість». Протягом століть філософи невпинно намагалися дати всеосяжне визначення поняття «якість». Утім, всі спроби зводилися до ідеї, що якість – це сукупність визначених характеристик і ознак предмета, які забезпечують його відносну сталість і відрізняють від інших об'єктів. Історичний досвід свідчить, що основою існування людського суспільства є трудова діяльність, спрямована на створення матеріальних, соціальних і духовних благ, які задовольняють індивідуальні та суспільні потреби. У другій половині ХХ століття поширилося визначення, яке тлумачить якість продукту як його здатність відповідати очікуванням і потребам конкретного споживача. Згідно з тлумачним словником української мови за редакцією Грінченка, якість визначається як сукупність властивостей та ознак, що характеризують предмет або явище, відрізняючи його від інших, а також як ступінь відповідності певним вимогам чи очікуванням. У науковому розумінні це поняття охоплює сутність, характеристики, які роблять предмет придатним для використання, визначеної функції або задоволення потреб. Алгоритм комплексної оцінки якості включає наступні етапи. Складання ієрархічної структури властивостей об'єкта, які є необхідними та достатніми для оцінки його якості. Вимірювання властивостей.
Вибір шкали вимірювання для комплексної оцінки К0В. Вибір на кожному рівні розгляду властивостей базових показників для порівняння. Визначення виду залежності між показниками Π і Т і Й простих властивостей і їх оцінками К і Т і Й. Обчислення оцінок окремих властивостей К і Т і Й. Визначення способу знаходження вагомості М і Т і Й, прийнятого для отримання комплексних оцінок якості К0В. Вибір методу об'єднання оцінок окремих властивостей К і Т і Й для отримання комплексних оцінок якості. Обчислення комплексної оцінки якості К0В, аналіз обчисленої оцінки та прийняття рішення. Ієрархічна структура досліджуваних зразків страв, органолептичні показники та харчова цінність. Визначення базових еталонних показників якості досліджуваних зразків. Еталонний для органолептичних показників приймаємо як 10 балів. Еталонні показники харчової цінності визначаємо відповідно добової потреби на один прийом їжі. В умовах шкільного харчування для одного прийому їжі приймаємо 40% від потреб для організму підлітка на добу по таким показникам, як білок, кальцій, магній, целюлоза, енергетична цінність. Амінокислотний склад взято для добового раціону харчування, який ви бачите на екрані. Еталонні показники взяті тільки ті, що нормалізуються в добовому раціоні підлітків 14-17 років. Це загальна кількість жиру 40% від добового раціону, лінолеєва кислота омега-6 і лінолеєва кислота омега-3 40% від добового раціону. Визначення показників якості досліджуваних зразків беремо з попередніх розрахунків в науково-дослідницькій роботі. Комплексна оцінка якості страви. Розрахунок комплексної оцінки якості страви виконувався для об'єктивного оцінювання поживної та якісної цінності різних зразків страв. Порівняння зразків. Комплексна оцінка дає змогу кількісно оцінити кожен зі зразків, враховуючи не лише смакові властивості, але й їхню поживну цінність, енергетичну складову, вміст амінокислот, жирних кислот та мінералів. Об'єктивність. Зміст суб'єктивного судження про якість страви. Розрахунки дозволяють застосувати науковий підхід для формування більш точного та детального висновку. Збалансоване харчування. У шкільному харчуванні важливо враховувати не тільки смак, але й відповідність страви вимогам до здорового та збалансованого раціону, що включає адекватний рівень енергії. Оптимальний вміст білків, жирів, вуглеводів, наявність необхідних амінокислот та жирних кислот, забезпечення організму основними мінералами.
Розраховані значення є еталонними, тобто базовими. Вони використовуються як стандарт для порівняння з показниками інших зразків. Для чого це потрібно? Еталонні значення допомагають зрозуміти, наскільки кожен зразок наближається до ідеального складу. Вони забезпечують об'єктивність при оцінюванні, дозволяючи порівняти різні зразки на основі чітко визначених критеріїв. Визначення абсолютних значень. М і Т Й значення окремого параметра. М і Т Й – сума всіх параметрів у відповідній групі. Нормалізація даних дозволяє зручніше порівняти різні зразки, навіть якщо вони мають різні абсолютні значення показників. Це базовий крок для подальшого розрахунку зведення показників якості або аналізу відносного внеску кожного показника. Визначення виду залежності між показниками Π і Т Й простих властивостей і їх оцінками К і Т Й. У дослідженні для визначення виду залежності між показниками простих властивостей та їх оцінками ми обрали підхід, який ґрунтується на формулі, яку ви бачите на екрані. Цей підхід є ефективним, оскільки дозволяє нам вирахувати вплив змін в простих властивостях на оцінки, застосовуючи параметр Z, який визначає ступінь цієї залежності. Вибір такої моделі дозволяє створити конкретну математичну основу для оцінювання властивостей продуктів, що є важливими для наукових досліджень у сфері харчування та гастрономії. Визначення способу знаходження вагомості М і Т Й, прийнятого для отримання комплексних оцінок якості К0В. Для визначення способу знаходження вагомості М і Т Й, який є прийнятим для отримання комплексних оцінок якості К0В, ми застосовуємо коефіцієнт вагомості, який розраховується за наступною формулою, яку ви бачите на екрані. Вагомість показників, що оцінюють прості властивості продуктів або елементів, визначається через їх співвідношення з загальним значенням у рамках системи. У формулі G і T J позначає значення характеристик, що оцінюються для певного елементу, а G і T – це загальний показник для групи властивостей або елементів. Таким чином, кожен індекс G і T J ділиться на суму загальних значень G і T, що дозволяє виявити відносну вагомість окремої характеристики в контексті загальної системи.
Вибір цього методу для визначення коефіцієнта вагомості є обґрунтованим, оскільки він дозволяє коректно врахувати відносну вагомість кожного показника у комплексній оцінці якості К0. Використання такої формули дає змогу отримати точну і збалансовану оцінку, яка відображає всі важливі властивості, що характеризують якість продукції чи об'єкта. Вибір методу об'єднання оцінок окремих властивостей К і Т і Й для отримання комплексних оцінок якості. Комплексний показник К0 визначається як сума добутків оцінок окремих властивостей К і Т та їхніх вагових коефіцієнтів. М і Т, Д і Т – це властивість, наприклад, органолептичні показники, енергетична цінність, амінокислоти і так далі. А М і Т – вага кожної з властивостей. Загальна формула для комплексної оцінки має вигляд такий, як ви бачите на екрані, де К0 – комплексний показник якості, К і Т – оцінка І Т Й Т властивості, М і Т – вага І Т Й Т властивості, Б – кількість властивостей, що враховуються. Зведення комплексних показників по групам, визначення комплексної оцінки контролю і досліджуваних зразків. Третій досліджувальний зразок має найвищий комплексний показник якості 1545. Це найкращий результат серед усіх зразків. Однак для шкільного харчування важливі не тільки числові показники, але й органолептичні властивості, такі як смак і зовнішній вигляд. Оскільки зазначено, що другий та третій зразки не дуже смачні, їх високий комплексний показник може бути досягнутий за рахунок інших показників.